Симфонічний оркестр Луцьку – це подія. Це подія, тому що в нас свого симфонічного оркестру немає. Я так само завжди долучаюся до організації концертів симфонічного оркестру при найменшій можливості. А сьогодні це один з найкращих оркестрів України, Національного радіо і телебачення, де працюють прекрасний колектив, шикарні диригенти, вони роблять тур, прекрасна концертна програма, і це для мене подія, це свято.
Я думаю, що це подарунок для наших лучан. Безкоштовно прийти на концерт, побачити найкращий концерт України. Це, я думаю, дуже великий подарунок. І думаю, що сьогодні буде вся еліта музична наша, вся еліта культурна і всі люди, хто люблять взагалі українську культуру.
Поки глядачі збираються у фоє театру та пишуть побажання українському радіо, на сцені триває підготовка артистів.
На жодному інструменті не можна зіграти так глісандо, як на арфі. Слухайте.
Солістка симфонічного оркестру Наталія Малій, яка грає на арфі, працює тут кілька десятиліть і вперше разом з оркестром бере участь у всеукраїнських гастролях.
Мені було дуже цікаво і саме по Україні поїхати, тому що є такі міста, де абсолютно немає арфи. От, наприклад, ми були у Чернівцях, там немає арфи. Були в Тернополі, у них є теж симфонічний оркестр, у них арфи немає. І навіть були такі випадки, що підходили люди із залу після концерту і дивилися на інструмент, і просили дозволу сфотографуватися з інструментом, тому що дуже сподобався і казали, що ми бачимо його вперше.
Багато років художнім керівником та головним диригентом оркестру є народний артист України Володимир Шейко. Розповідає, концертна програма складається із шедеврів української та світової класики, а також відомих пісень Володимира Івасюка у симфонічному аранжуванні.
В часи військової, в часи агресії, в часи страшної війни ми граємо музику тільки тих країн, які підтримують Україну і українську. Будемо грати від класики аж до сьогодення, різностильове, різножанрове. І чому так вибраний формат? Це формат не філармонійного концерту, а формат, скажімо, живого радіоефіру, того, що люди чують по радіо. Формат не таких досить невеликих творів, там до десяти хвилин, починаючи від нашого класика Лисенка, закінчуючи нашим живим класиком Євгеном Станковичем, якщо українською мовою. А ще далі в другому відділі це буде Володимир Івасюк, «Симфонічна історія».
Художній керівник оркестру Володимир Шейко каже, на ювілейні гастролі приїхали понад шістдесят артистів колективу. Додає, у цьому році заслужений академічний симфонічний оркестр Українського радіо відзначає свою дев'яносто п'яту річницю. А шістнадцятого листопада сторічний ювілей відзначить перший український мовник «Українське радіо». У турі дев'ятьма містами України ведучими концертів стали Дмитро Хоркін, Галина Бабій і Роман Коляда.
Оркестру дев'яносто п'ять років, а він вперше їде в загальноукраїнський тур, при тому, що він був на трьох континентах, де він вже тільки не гастролював: Алжир, Іран, Італія, там я не знаю, що ще.
А от тур Україною вперше, і це дуже круто зустрічатися з публікою, яку ти уявляєш собі по той бік мікрофона, бачити її face-to-face, очі в очі, чути оцю реакцію залу, чути ці захоплені оплески, браво. Ну, це кайф насправді.
На святкування сторіччя Українського радіо прийшли ветерани-радійники.
На цій посаді пропрацював двадцять сім років, чотири місяці і вісімнадцять днів. Така, та, такі цифри точні. З задоволенням згадую е, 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 ті роки і особливо тих людей, з якими випало щастя працювати. Дуже порядні люди, талановиті люди.
Я радіо українському віддав двадцять літ. двадцять років. І для мене це найкращі роки були. Тому що я, ну, як віддався тій журналістиці і найбільше там зустрів тих колег, з якими ще в дитинстві, слухаючи радіо, чув їхні голоси.
На радіо пропрацювала сорок два роки, так що о, симфонічний оркестр чула не один раз, але як він в нашому місті, то з задоволенням хочу послухати ще раз.
З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року оркестр Українського радіо записав багато творів української та світової класики, які збережені у фондах Українського радіо. Під час концерту тривав благодійний збір для військових Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Заключний концерт симфонічного оркестру відбудеться п'ятнадцятого жовтня у Львові. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.